Привіт-привіт, кулінарні фанати! Ви на телеканалі КУС КУС. Це не Кухар Шоу, я його автор та ведучий, фудблогер Макс Некухар. Це перший сезон нашої передачі, який присвячений кулінарним експериментам. Кожного випуску на цій кухні ми разом з вами будемо експериментувати та пробувати поєднати дві окремі страви в одному рецепті. Я не знаю людей, які не люблять суші. Але в ресторані вони коштують недешево. Було б прикольно навчитись готувати їх вдома. Але не у кожного виходить ідеально завернути рис, шматочки риби та овочі в акуратні симпатичні роли. А що, якщо приготувати суші у вигляді торту? Це дуже простий рецепт. Його зможе приготувати будь-хто. Починаємо з того, що відварюємо рис. Для цього беремо сотейник. Класичне правило приготування рису – це одна порція рису і дві порції води. Ділюся своїм секретом приготування правильного розсипчатого рису. Щоб він зберігав форму, потрібно його попередньо що? Замочити. Пів склянки рису на око води перемішуємо і відправляємо його на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб він замочився. Потім обов'язково добре промити його під проточною водою, щоб не залишилось крохмалю. Вода повинна бути чистою. Отож, п'ятнадцять хвилин минули непомітно, і наш рис вже замочився. Вигрібає до останньої рисинки. Додаємо воду, вмикаємо максимальну температуру. Рис має закипіти. Коли він закипить, зменшуємо температуру до мінімуму і варимо вже в такому вигляді до повного випарювання води. Варто сказати, що ми будемо готувати суші торт, який називається Філадельфія. Чому Філадельфія? Тому що ми використаємо інгредієнти, які йдуть до цього класичного ролу. Це перше лосось, друге огірок, третє авокадо і четверте це вершковий сир. Будуть ще додаткові інгредієнти, але вони більше йдуть для присмачення та для прикраси нашого торту. Це, зокрема, кунжут, імбир, цибуля та васабі. Починаємо з нарізки овочів. Перше, що буде, це огірок. Шкірка може е, трошки гірчити і смак буде зіпсовано. Нарізати його будемо ось таким чином. Потрібно не дуже великі шматочки і не дуже маленькі. Тому я пропоную різати просто навпіл, але надрізи робити тоненькі. Огірок – це овоч, який майже повністю складається з води. Тут головне не нарізати так дрібно, щоб він не обм'як і не перетворився в кашу. Все, огірок е, нарізали.
Наступним буде авокадо. Це взагалі унікальний фрукт, тому що він може бути як смачним, так і бридким. Просто треба вміти його правильно обирати. Треба обирати завжди м'які фрукти, але щоб вони не були занадто м'які, бо вони вже можуть бути зіпсовані. Можна було будь-яким чином накромсати і дістати, але ми хочемо обережно, акуратно його нарізати, тому нам потрібно, щоб форма була збережена першопочаткова. Доки ми різали овочі, зварився наш рис, тому виключаємо його і почекаємо, доки він охолоне. Потім ми його будемо заправляти по всім правилам приготування суші, а тим часом ще у нас залишилася риба, яку потрібно порізати. Наш рис охолонув, тепер можемо його заправити. Класичний рис для суші заправляють сумішю японського оцту та цукру. Взагалі-то можна взяти будь-який звичайний оцет, але розбавити його на половину кипяченою холодною водою. У нас тут пів склянки рису, десь на цю порцію візьмемо чотири, три, вірніше, ложки оцту і десь дві ложки цукру. Потрібно розмішати добре, щоб цукор як можна більше розтанув. І потім обережно полити зверху ложку і трошки розмішати. Тож наші підготовчі процеси завершені, і тепер можна переходити до того, що будемо складати наш торт. Це звичайна форма для випікання тортів, але обов'язково, щоб вона відкривалась. Тому що якщо вона не буде відкриватись, ми просто не зможемо її зняти, і торт буде кривим. Єдине, що ми ще забули зробити, це нарізати наші норі. Використовуються так само, як в суші, але їх потрібно подрібнити. Тут є такі полоски, вони, скажімо, розмічені якось. Просто беремо, нарізаємо їх кубиками. До речі, норі – це звичайні водорослі морські, просто висушені. Зібрали їх докупи і починаємо отак нарізати.
Так, тепер нарешті добрались до нашої форми, повертаємось до неї. І перше, що ми робимо, це викладаємо на низ шар із кубиків норі. Треба намагатись викладувати так, щоб не було пробілів, тому що наступний шар буде із рису. Всього у нас буде два шари, і це перший з них. До речі, про ці форми. Вони бувають різних діаметрів, класичні двадцять два сантиметри. Ми взяли меншу вісімнадцять сантиметрів. Ви можете брати будь-яку. Є взагалі маленькі, на десять сантиметрів. То у вас буде не торт, а пірожене суші. Додавати Філадельфію будемо за допомогою кондитерського мішка, але ви можете зробити це просто ложкою. Тож, сир ми додали, далі додамо авокадо. Окей, авокадо ми додали, зараз додамо лосось, потім буде ще огірок, шар норі, рис і знову лосось. Торт суші чи суші торт готовий. Для прикрашання будемо використовувати традиційні добавки до суші. Це імбир, васабі, кунжут, а також візьмемо трошки зеленої цибулі. Зробимо щось на зразок троянди, як на традиційних тортах. Далі візьмемо васабі, ми його налили для зручності в таку от пляшку, дозатор. І потім в кінці цибуля.
Тепер відправляємо тортик цей десь на годину в холодильник, щоб він застив і потім його було безпечно та зручно відкрити. Отож, ми завершили процес приготування. Як ви можете переконатись, страва вийшла дуже яскрава та симпатична. Зайняло не так багато часу, але результат того вартий. Спробуйте її приготувати, і ви залишитесь задоволеними. До наступної зустрічі! Пока-пока!